Кожного разу, коли вони зустрічалися, коли сварилися і сперечалися, все перекочувалось і не закінчувалось. І кожного разу повітря засвічувалось, з очей виганяючи найменший сумнів, і історія їх дивних стосунків не мала продовження і жодного змісту, але варта того, щоб її розповісти. Коли вони втомлювались і повертались, коли вивітрювались і не вітались, боролися вперто зі своїми видіннями і говорили тільки з псами і тінями, вони трималися болю і відчаю, знаючи, що тільки їхньою вбивчою, поневіченою північною ніжністю можна посперечатися з вічністю. І коли їх вчергове ламало й кидало, і планети над ними плили розхитано, коли їх знаходили ранками тихими, відслідковуючи їхнє дихання, вони зупинялися в мороці теплому і освітлювали навколишню темряву зірками, сигналками й сірниками, переплітаючись язиками. І кожного разу, коли їх відспівували, відстрілювали і хором підспівували, ніби життя кримінальних ангелів вичитували з церковних євангелів, переповідали їхню історію, темну, спотворену і нескорену, переписану, недоговорену, нами самими, вкотре повторено.